І самим найкращим величезний, величезний привіт. Сьогодні в нас буде дещо така дуже-дуже цікава дегустація. Але перед цим я хочу відкрити з вами посилку, яка прийшла до мене знову. Ароматна кава Тера, суміш сортів арабіки з додаванням робусти, аромат волоського горіха та шоколаду. У смаку поєднується фундук і темний шоколад. Напій має горіхово-шоколадний післясмак і середнє тіло. Кислинка 2 з 5 і гірчинка 4 з 5, 250 грамів. Так, 25 Coffee Roasters на сайті цьому. Ну, посилання буде під відео, де ви можете зайти і замовити каву. До речі, з ось цим кодом Venturino вам буде знижка. Допоможе вам вибрати каву менеджер сайту. І одразу можуть вам зробити помол кави, тобто змолоти. Ось це також дуже добре. Ну що ж, добре, давайте приступимо до цієї дуже цікавої дегустації, яку я вже сам чекаю. Сьогодні в огляді ми з вами розглянемо ось ці каші, які нещодавно з'явились на поличках в магазині АТБ. І вже я читав в коментарях, що пишуть, що це йде гуманітарка. Чи дійсно це так? Не знаю я. Прочитав я умови зберігання. Прочитав я, хто виробляє цю кашу. На етикетках я ніде та на банках я не знайшов, щоб тут написано було не для продажу. Тому що зазвичай, коли йде гуманітарка, на пакетах, на упаковках, на банках, на етикетках пишуть, що не для продажу. Хто ж у нас виробник? М'ясокомбінат Тернопільський, місце знаходження Україна, Тернопільська область, Тернопільський район, село Настасів, якщо я правильно прочитав наголос. Ось цю кашу я ніде, в принципі, не бачив ні на яких поличках магазину. Хто вже бачив в інших магазинах оцю кашу, вона йде гречана, вони всі йдуть з яловичиною, йде перлова і також рисова. Хто зустрічав ці каші в інших магазинах на полицях, залишайте свої коментарі. Ось, і ще раз хочу сказати, що я не впевнений, я навіть не думаю, що це гуманітарна поміч, тому що ось я хочу показати, у мене є деякі продукти, де написано не для продажу.
Більш того, також є консерви, на яких написано не для продажу. Не знаю. Навіть ось тут такими ось літерами, таким комп'ютером оцим вибито не для продажу. Там, де написано вжити до та дата виготовлення. Тому я не думаю, що це йде гуманітарка. Ось, це, мабуть, виготовлено спеціально для споживачів. Так, давайте зробимо дегустацію, відкриємо, подивимось. Я бачив, що вже в АТБ, в магазині АТБ їх дуже-дуже багато розкупили, навіть в перший день. Вони зараз по акції, по 27 гривень я купував їх, знижка 40%. Я думаю, а чому би ні, чому би не спробувати, адже зараз вимикають світло. І час щось зготувати навіть не встигаєш, і їжа псується. У мене навіть був такий випадок, коли вже зіпсувалася їжа, я змушений був викинути. Ось. Консерви м'ясо-рослинні, каші з м'ясом, каша рисова з яловичиною, стерилізованою. Склад: вода питна, крупа рисова 23,5%, м'ясо яловичини 20%, закладка сировини до стерилізації, цибуля, морква, олія соняшникова, рафінована, дезодорована, сіль кухонна, перець чорний мелений. Все, тут більше нічого нема. Подивіться, який чудовий склад. І за ціною зараз 27 гривень, це взагалі на сьогоднішній день дуже, я скажу, що можна придбати і посмакувати, якщо дійсно вона буде смачна. Давайте рисову відкриємо, спробуємо, і потім всі решта. Одразу хочу подякувати виробнику за ключ, також який не треба піднімати нічим. Тут є виїмка, дуже зручно відкривається ця упаковка. Так, і що тут у нас всередині? А всередині у нас дійсно ж каша. Тяжко відкривати, хочу, щоб відкрити одразу вам на камеру, показати. Подивіться, як... Ой, а як пахне. Я ж сюди чую. Мені здається, що тут дійсно дуже смачно пахне, як по-домашньому. Ну, спеції дають <laughs> свою силу, свою роботу. Я хочу одразу весь вміст цієї каші сюди виложити у тарілку, щоб ми побачили, що там усередині. Так, ну такими шматками, воно, бачите, дуже добре спресоване. І я одразу бачу м'ясо. Так, фокус. Я вже одразу бачу м'ясо. Ароматна, ароматна дійсно каша. Ой, тут дійсно є м'ясо, дивіться, друзі.
Дивіться, і тут так <laughs> немало. Знаєте, як деколи відкриваєш консерву, думаєш, ой-ой-ой-ой-ой, а де ж то м'ясо і що це таке? А тут зараз спробуємо ще на смак. Не знаю, чи всю викладати. Ну добре, гаразд. Викладаю вже всю, хай буде. Хай буде. Ну, за 325 грамів на 325 грамів я рахую, що дійсно тут можна наїстися одній людині. Так, ну що я скажу, я не буду зараз це все гарно, презентабельно викладати на тарілку. Одразу просто хочу спробувати. Хоча мені здається, що потрібно кашу розігріти. Я скажу, це смачно. За 27 гривень це дійсно, дійсно смачно. Ви бачили, да? Шматочки м'яса. Шматочки м'яса є. Відсоток той, який зазначений на самій консерві. Добре, давайте відкриємо наступну. Склад. Я хочу склад. Знову почитати склад. Склад ось є, бачу. Так, склад: вода питна, крупа гречана 21,5%, м'ясо яловичини 20%, закладка сировини до стерилізації, цибуля, морква, олія соняшникова, рафінована, дезодорована, сіль кухонна, перець чорний, мелений. Все. Тут також дуже чудовий склад. Добре, що не є за смаком рисова каша. Знаєте, я не люблю дуже солене, дуже перчене. От все в міру, чесно вам хочу сказати. І одразу хочу сказати, що це ніяка не реклама. Всі консерви куплені за мої гроші в магазині АТБ. Це ніяка не дезінформація, це особисто мій смак. Це не означає, знаєте, якщо мені подобається, то і всім повинна <laughs> каша подобатись. Але бачу, що розкуповують. Давайте відкриємо оцю гречану кашу. Чесно сказати, я дуже полюбляю гречку, дуже люблю гречку. Навіть просто шматочок масла і без нічого, якийсь огірочок мені дуже смакує. Також дуже гарно все, дивіться, повністю щільно зложено в консерві. Ну і давайте спробуємо зараз ось цю гречану. Ой, а тут навіть, дивіться, бачите, ще навіть якась олія є. А в рисовій каші такого не було. Трошки більше якась олія полилася нам із консерви. Також ароматно, дійсно ароматно пахне. Знову бачу шматочки м'яса.
Знову м'ясо. Так, хочу, щоб ви ж побачили. Сподіваюсь, вам видно. Тому що я робив деякі консерви на огляді, і дійсно було дуже видно, що склад не дуже добрий. А ось тут мені подобається. Тут ще бачу м'ясо є. Ось ще шматочок м'яса. Тяжко, дуже тяжко витягувати, висипати консерву із банки, тому що дуже щільно уложено все. Так що вибачайте мені, красиво робити я не буду, тому що хочу одразу вам все показати, щоб зараз все гарно виложити на тарілку. Ви самі розумієте, чому це не виходить. Так, все. Що хочу сказати, дійсно, дійсно, дивіться, можна наїстися. Дійсно можна наїстися. Давайте спробуємо. Ще раз хочу сказати, що розігрівайте. Хто куштував, залишайте свої коментарі, де моя вилка. Ось моя вилочка. І я хочу скуштувати також гречану цю кашу. Вона навіть, я скажу, більше чи жирніша, тому що рис йшов такий трішки суховатий. А тут ви бачили, да, я відкрив консерву і одразу ця олія, яка була в консерві, почала виливатися. І хочу сказати, що гречка трішки, як можна сказати, ну, рис сухіший. Сухіший був рис, а от гречка така більш-менш смачно. Це теж дуже-дуже смачно. Ну, ще буде в розігрітому вигляді, буде ще смачніше. Перекус на обід. Дуже смачно. Добре, давайте перлову кашу відкриємо. Я, бачите, щойно збагнув, що тарілки мені потрібно брати було трішки більше. Ну, добре. Далі у нас каша перлова. Усі консерви йдуть вагою 325 грамів, я вже, здається, сказав. І читаємо склад. Склад: вода питна, крупа ячмінна, перлова 23%, м'ясо яловичини 20%, закладка сировини до стабілізації, до стерилізації, <laughs> стабілізації. Цибуля, морква, олія соняшникова, рафінована цедрована, сіль кухонна, перець, чорний мелений. Все те ж саме, що йшло і в попередніх консервах.
Ще раз хочу подякувати виробнику, який робить ключі. Це дуже зручно. Одразу відкрити і все. Так, бачу теж, мабуть, буде олія. Може, да, бачите, тут також. Так, викладаємо цією ж самою ложкою. Може, це неправильно. Чесно кажучи, кашу перлову я не люблю. А чому не люблю? Мабуть, я не їв смачно приготовлену, смачно зготовленої перлової каші. Ось. Так, ну що, знову бачу тут шматочки м'яса. Є м'ясо. Також дуже ароматно пахне. Тяжко витягнути консерву з банки, тому що дуже утрамбовано, так дуже добре утрамбовано. Так. Здається мені, що також буде сухіша, ніж йшла гречка. І що я знову вам скажу, аромат надзвичайно класний. Але бачу також, вона йде трішки сухіша, як рис. Гречка наразі, вона така мені здалась більше волога. Так, ну тут м'ясо таке ж саме, бачу, яловичина. Добре, і давайте спробуємо перлову кашу. <laughs> Чесно кажучи, не знаю. Вибачайте, що жую. До речі, непогано також. Мені більше сподобалось, чесно, мені більше сподобалась гречана. Більше сподобалась гречана. Добре, ви все бачили на екрані. Будь ласка, залишіть свої коментарі. Чи будете купувати таку консерву для себе, для своїх домашніх? Але я хочу сказати, смачно. Мені сподобалось. Ну, як ви завжди знаєте, я завжди говорю свій смак і дуже багато співпадають з вашими. Ваш смак співпадає з моїм смаком. Це я читаю в коментарях. Хочу вам побажати всього найкращого. Будьте здорові і смачного вам!